Вітаємо вас в нашому ефірі. Я
Вітаю вас, колеги.
вже згадала про те, що ці виродки російські, інакше я їх не назву, на своїх помийках медійно говорять про те, що українських дітей треба топити, якщо вони не задоволені російською окупацією. І про вплив на людський мозок взагалі таких меседжів, коли їм в голови такі речі доносять. А як ви думаєте, в принципі, от в мене було відчуття особисто, можливо, це було хибне відчуття на початку війни, що не всі росіяни готові реально бажати нам смерті. Але ми бачимо, що така риторика в них починає активніше взагалі просуватися. І як ви думаєте, наскільки їхні пропагандисти повпливали на оце вирішальне їхнє бачення, що українці – це є вороги, яких треба знищувати?
Ну, <laughs> в мене ілюзій жодних не було, не є і не буде. І насправді їхні пропагандисти, вони ж насправді не створюють цей запит, а обслуговують уже існуючий запит, дуже сильний, прошитий запит на українофобію, на шовінізм, на людиноненависництво як таке. І тому я завжди кажу, що, знаєте, не справа там в Putin чи в якомусь іншому гібоні, чи якомусь орангутангу, якого поставлять на чолі цього чекістського режиму. Справа в самій екзистенції росіянства. А воно все замішане на такому брутальному, шовіністичному, імперському, зневажливому ставленні до суверенних сусідів, до будь-якого іншого народу. Це в них зашито фактично в національне ДНК. Воно виривається лише через фізичну смерть і, знаєте, коли вони вже свої лапті пускають на дно. З тим неможливо ніяк працювати. Це зайшло і воно і було. Воно і було, воно зараз просто таку квінтесенцію має вже відкритої, такої рафінованої фобії. Це, власне, є зов їхнього нутра. Це є ось звук їхньої цілої матриці, цілого світогляду, і тут абсолютно нічого дивуватися.
Знаєте, пане Остапе, ми заговорили, моя колега заговорила про те, що вони закликають вбивати українських дітей, але натомість, за словами дружини президента Зеленського, Олени Зеленської, понад 19,5 тисяч українських дітей було депортовано або примусово вивезено країною-агресором. Тобто їм важливо було вкласти наративи нашим дітям в голову про те, що Росія – це велика імперія. І ми сьогодні навіть з редактором говорили, що везуть цих дітей в якусь дуже примусово таку область, де дуже жорсткі умови виховання, так? І все-таки вони вибирають дітей як інструмент маніпуляції нами, тому що ми за кожну дитину боремось, намагаємося її повернути і чекаємо цих новин, що діти воз'єднуються сім'ї, так? Але вони дітям говорять про те, що їх ніхто не чекає, що держава їх кинула, що вони врятували цих дітей від жахливого майбутнього. І як зрозуміти це, що з одного боку вони принижують все наше суспільство, а з іншого викрадають наших дітей з нашим менталітетом? Бо мені видається, що навіть будучи таким огидним росіянином, українській людині з українським вихованням, якщо вже дитина зріла, так, то ти не вкладеш в голову зраду.
Ну, я би тут посперечався. Якраз ворог є геноцидний. В своїй суті ворог геноцидний. Він націлений на знищення українства як такого на всіх понятійних базах. Від виховання до культури, до історії. Що робить він, коли в першу чергу, знаєте, окупанти ж бували різні. Історія світу взагалі, це є, ну, історія різних окупацій. Окупанти бували різні, бували такі метрополії, як Римська, наприклад, чи Британська, які несли культуру, розвиток у захоплені колонізовані землі. І в такий спосіб оце захолустя підтягувалося до цивілізації. А є навпаки, є оцей антиприклад, де все найкраще оцей російський ворог має на меті понизити до свого ублюдочного плінтусного рівня. Він не може пережити нічого кращого від себе. Тому минулого року, коли була окупована Київщина, ви ж пам'ятаєте ці історії, що вони писали калом, своїм власним гамном на стінах в Бучі, в Ірпіні, в звичайних от будинках, от на такій от стіні намалювали, яка позаду мене. Вони писали, що так нельзя хорошо жити. От їх ця соціальна заздрість, оцей погляд з дна, бо вони є мешканці дна, наверх, на щось краще, в них викликає рефлекторний спротив. Замість тягнутися до кращого, переймати краще, щось адаптовувати краще собі, як роблять всі народи, то вони, власне, мають таку історичну місію, цивілізаційну місію, навпаки, оцей рівень понижувати по собі. Якщо вони сруть в кукурузу, має вся Європа це робити. Якщо в них нема виходків вдома, вони не знають, що таке біде, що таке джакузі, то значить всім треба це порозбивати. Якщо в них нема асфальту в селі, То значить, не може бути ніде асфальту в селі. Треба зрівняти все з багном. Це є антиприклад, це є варварський такий експансивний спосіб поширювати найгірші зразки, утверджувати. І тут, коли говорите про дітей, то якраз я тут ризикну припустити, що з дітей можна зробити будь-кого через режим виховання, через режим зомбування. І це насправді вони вже на тому зуби з'їли, тому що вони є віртуози з манкуртизації. Вони цілим народам забирали пам'ять, забирали мову, забирали їхню рідну віру, забирали різну культуру рідну, нав'язували свою цю помиючну. Тому вони мають досвід в насаджуванні, в прищепленні, в манкуртизації, в створенні, знаєте, майже на якомусь лабораторному рівні, створенні про створення індивідів, які будуть позбавлені національної своєї ідентичності, походження. І вони їм в ту голівоньку маленьку вкладуть все, що положено знати русскому чоловіку, незалежно від походження. Тому, власне, тут я, як і ви, є абсолютно ми безпорадні. Вони підходять взагалі до війни, до поширення свого простору. Вони підходять з точки зору примноження своєї тої так званої недораси. Я в якомусь етері, здається, навіть з вашими колегами, цитував інтерв'ю однієї парамедикині, яка перейшла Азов і була в полоні. Вона, власне, давала інтерв'ю, розказувала, що вони тим пояснювали гвалтування, що вони говорили, що нам нужно, щоб ви рожали нових русських. Тобто ви розумієте, що в голові в цих виродків, в цих ублюдків? Це фактично є мешканці пекла. Тому вони будуть штампувати, виховувати, перетягувати, переробляти, власне, на свій лекал, на своє копито все, що вони бачать. Така в них оця варварська, така сатанинська природа, і воно просто об'єктивно так є.
Звучить це огидно і розуміти, що цей народ дійсно так думає, що це не просто фраза з якогось фільму чи цитата з якоїсь книги, а реально просто думка живої істоти, дійсно, ну, слів немає.
Так. Ні.
Але якщо говорити про наслідки війни як такої, пане Остапе, ще одна тема до обговорення.
За негативним сценарієм населення України може скоротитися до 30 мільйонів протягом наступних двох десятиліть. Рівень народжуваності в Україні почав падати на 12% ще після окупації Криму у 2014-му. Однак після початку повномасштабної війни коефіцієнт народжуваності взагалі впав до 1,2. Вважає фахівець Інституту демографії і соціальних досліджень імені Птухи Олександр Гладун. І ми розуміємо, що дійсно ситуація в нас критична, тому що ми станемо в самому низу демографічної карти світу, і нам буде складно підіймати рівень народжуваності. Добре, але потрібно говорити про те, що чоловіки, які зараз знаходяться за кордоном, можливо, так, і взагалі наші люди, і жінки теж, але чоловіки здебільшого, мали би у якийсь спосіб повертатись додому для того, аби цю картину можна було змінити. Що думаєте ви, чи вже настав час повертатися тим, хто готовий на цьому фронті, так якщо можна сказати, боротися?
Ну, я тут, ну, <laughs> то, я би щось пожартував з того приводу, але, знаєте, справа серйозна, звичайно. Боже, дай Бог себе контролювати, щоб зараз щось таке от дурне не ляпнути. Ну, дивіться, я взагалі демографію і населення, приріст населення взагалі не можна прив'язувати до завдань громадянина. Це є тупик. Планета перенаселена. У кожній країні за наступні 30-40 років буде примусова стерилізація частини населення. Зараз це лише азійського континенту стосується найбільше, бо перенаселення. І загалом обмеження народжуваності буде в майбутньому основною демографічною політикою всіх урядів у світі. Тому що не може розмножуватися ця планета більше. Забагато людей, грубо кажучи, ресурсів планети не вистачає на таку кількість, тому що ми подвоїли за 50 років, подвоїли населення планети. Це планетарний вимір. Нам до цього дуже далеко йти, тому що ми переживаємо за те, що от нас було 52 мільйони, зараз стало 30, катастрофа. Ну, 52 не буде вже ніколи. І добре, що не буде. Ну, бо тому що демографи кажуть, що це, в принципі, різкі стрибки. Я не демограф, але читаю професійних людей, вони кажуть, що Такі дуже різкі стрибки народжуваності є поганою ознакою для народу, величезним навантаженням на економіку і соціалку. Тому про демографію я би взагалі тут не прив'язував оці всі речі, бо це дуже, знаєте, популістично. Давайте, значить, вперед побігли розмножуватися, щоб що. Розумієте, зараз взагалі треба говорити більше про перспективи. Людина має бачити перспективи життя в своїй рідній країні, а отже вона буде мати і сім'ю, і дітей, може й не мати. Це не обов'язок людини мати сім'ю і дітей. У нас люди вільні. Це не є примус і це не є обов'язок. Але вона захоче мати, тому що це в рідній країні, коли є добробут, коли є розвиток, коли ти впевнений в наступному, там навіть не дні, а десятилітті, то, звичайно, це зараз уже приріст населення є соціально-економічним показником, а не просто арифметичним там чи демографічним, розумієте? Тому нам говорити про зараз демографію в умовах, коли люди взагалі не знають, чи завтра прокинуться на цьому білому світі, от говоримо грубо, це є доволі, знаєте, популістично, тут ми можемо собі там щось балакати, ну, але все одно людина сама собі не є ворог, і вона дуже добре, знаєте, три рази подумає собі головою, яким чином думати про своє майбутнє, тому що це велика відповідальність за нове життя, коли ти ще зі своїм не можеш дати раду. Ти своє не захистив, не побудував, не якось не устаканив, не устабільнив. А тут ще така відповідальність. Це більше морально-етичне питання. Я от так до цього підходжу, тому взагалі ніяк, власне, оцю демографічну справу не підводжу до якихось, знаєте, зобов'язані, мусять, ніхто нічого не мусить. Сам народ голосує в спосіб дітонароджуваності якраз за стабільність, за свою перспективу. І тут у нас, безумовно, є величезна проблема. І це вже навіть не в демографії справа, а взагалі в тому, чи, от ви запитували про тих, які виїхали за кордон, та? Про це ж було питання. Чи ці люди бачать перспективу в своїй країні? Це ж дуже прості речі. Знаєте, тут можна трьохповерхові пафосні речі надбудувати, там, говорити про Україну, рідну землю, але є конкретна людина з конкретними своїми потребами. Якщо вона вже ці потреби задовольнить чи задовольнила за кордоном, то вона 55 разів подумає, чи з кращого, стабільнішого, безпечнішого їхати чи повертатися в гірше, нестабільне і небезпечне. І це є людські питання, розумієте? Тут докоряти можна, можна в цьому навіть цілу політику розвести, знаєте, але оці всі, знаєте, розмова держави, яка, власне, розмову своїм емігрантом веде В таку, знаєте, в стилі такої, знаєте, дворової розпальцьовки. Слышь, Вась, ти що ти тут нам должен? Ти маєш, ти мусиш, ти маєш. Оце мусиш, маєш не працює. Просто не працює. Все.
Пане Остапе, коротко, але хочемо ще зачепити, бо важливо. Директорка Інституту демографії і соціальних досліджень Елла Лібанова сказала про те, що власне відбудовувати і Україна, щоб післявоєнна могла нормально функціонувати, нам потрібно все-таки, щоб люди поверталися. І якщо люди не будуть повертатися, то цю демографічну кризу будуть закривати мігранти з країн третього світу. І за її підрахунками це приблизно 300 тисяч мігрантів щороку. А це, у свою чергу, багато викликів, які будуть пов'язані з іншою ментальністю, традиціями і так далі, і тому подібне. Тобто Україна ризикує втратити свою ідентичність, самоідентифікацію. Як ви гадаєте, як тоді реагувати з точки зору от цієї змішаності, скажімо так, що сюди будуть прибувати люди зовсім іншого, скажімо так, традиційного погляду на якісь речі, зі своїми якимись мовними, релігійними відмінностями від нас, так? І як українцям тоді цьому протистояти, якщо ми хочемо зберегти свою самоідентифікацію?
Ой. Я коротко, розумієте, коротко не відповім, бо це дуже глобальне питання. Ми ще до нього навіть не підійшли насправді. Ви от цитуєте директорку Інституту демографії, а я процитую Київську бізнес-школу, яка підрахувала, що 6 мільйонів рук, тобто працьовитих людей, потрібно буде для відбудови України. Їх не буде в нас. От маємо сказати, якщо держава зараз собою представляє мародерів, брехунів, людей, які крадуть як в останній день, бо вже завтра таке враження, не знаю, там потоп після них. Де пенсія загалом світиться, показується людині, як середня там 2/3 населення має пенсію 3 тисячі, там 80 доларів чи скільки, навіть не 100. Ну то хто має відбудовувати цю країну? Розумієте, країна має бути привабливою для свого власного громадянина. Завжди кожен громадянин хоче жити вдома. Тому що на чужині медом не помазано. Все одно це чужина. Ну ми розуміємо, навіть якщо і пристосувалися, дітей дали в школу, знайшли роботу, це є чужина. Людина питомо завжди вибере власну вітчизну і власну батьківщину. Якщо Вона створить умови, заохотить, а не, розумієте, пропонувати вдвічі гірші, не знаю, там параметри соціальні по працевлаштуванню і ще й вимагати від людей вертатися. Куди вертатися? На двічі менші зарплати, на податковий рекет, де не можеш бізнесу відкрити, на постійний пресинг держави, яка тебе, ти ще не заїхав в державу назад, а вона вже тебе чуть не злочинцем бачить. Це є насправді питання саме в наш, тобто в державній політиці, яка має повернутися привабливістю і привабливим боком до кожного, хто захоче повернутися, а отже бути тут платником податків, розвивати бізнес і так далі. Це, власне, є питання ось такого порядку. Це не примус. Примусити нікого не можна. Ну, можна депортувати, там, можуть європейські країни завтра всіх видворити, дати там 3 місяці і сказати, все, закрилися програми лояльності, вертайтеся додому. Це може такий якийсь ексцентричний варіант бути. Але на загал, коли людина буде мати вибір, та людина, яка зараз за кордоном, то, звичайно, тут держава має виглядати привабливо. Якщо вона так не виглядає, а навпаки, кожна новина з України посилює в тих людей правильність, от впевненість у правильності свого вибору, свого часу поїхати, ну то, вибачте на слові, а на кого тут пеняти? Тому це поки що це дуже така ще віддалена тема, але дійсно оцю нестачу працездатного населення Україна може чи буде поповнювати якраз країнами третього світу. Це проходили, до речі, більшість країн, де був великий відтік власного населення. Ну, я би цього так катастрофічно не боявся. Я не належу до ксенофобів, які, знаєте, будуть бігати і казати, о, все, завтра все, не буде української нації, будуть одні, не знаю, там китайці, які, пакистанці і ще хтось. Ну, це не так все легко відбувається, як ми собі говоримо, але мені здається, тут все одно буде рано чи пізно виходити питання до державної політики, яка повинна свою країну робити привабливою і такою, щоб люди захотіли сюди вертатися, бо в них іншої батьківщини на планеті Земля нема. Оце, мені здається, це більше в це опирається. А все інше, це вже, знаєте, таке похідне і другорядне.